Вітаю вас, малята! На заняття з художньої літератури ми будемо знайомити з віршами, оповіданнями, народними казками. А сьогодні я вам розповім казку, яка називається «Казка про Київ». Ви знаєте, всі вже знаєте, що Київ – це столиця України. Але що було колись давно, дуже далекі-далекі від нас часи? Жили на тому місці три брати – Кий, Щек і Хорив, а з ними сестра красуня Либідь. Брати ходили на полювання, ловили рибу, приносили додому повні кошики риби, грибів. А сестра Либідь, коли наводила вже лад в хаті, сідала біля віконечка і вишивала рушники, чекаючи своїх братів. Але позаздрив цій багатій та великій землі триголовий змій. Прилетів трьохголовий змій, скував залізними ланцюгами трьох братів до трьох гір. А сестрі Либідь велів збиратися в зміїне царство. Але старший брат Кий зібрався з усією силою та розірвав ці кайдани. Переміг змія, але змій вспів випустити вогняні стріли самого Кия, і він загинув. Сестра Либідь дуже-дуже довго плакала, день і день, тиждень і тиждень, ніч і ніч, і наплакала повну річку. По цій річці припливли кораблі, люди вийшли на берег і збудували велике гарне місто, яке назвали в честь старшого брата Кия, місто Київ. А ще в Києві є три гори – Киявиця, Щековиця, Хоревиця. І річка Либідь на честь красуні сестри Либідь. Ось і казці кінець, а хто слухав – молодець. Тепер ми з вами знаємо, чому столиця України називається Київ. До побачення, дітки! Всього вам найкращого!